Зі скороченням поставок російського трубопровідного газу Європа переорієнтувалася на ринок СПГ. В середині травня вона досягла рекордного добового імпорту скрапленого газу – понад 460 мільйонів кубів. Завантаженість СПГ-терміналів сягнула рекордних 67%. Водночас запаси в європейських підземних сховищах найнижчі за останні 5 років – 42,5%. Через активне споживання взимку Європа має закачати щонайменше 61 мільярд кубометрів до наступного сезону. Це майже на 50% більше, ніж торік. Попри зусилля відмовитися від російських енергоресурсів, у 2024 році Європа купила рекордну кількість російського СПГ – майже 18 мільйонів тонн. Росія стала другим постачальником після США, обійшовши Катар. Але Європейська комісія прагне додати заборону на купівлю російського скрапленого газу до нового пакету санкцій. Однак тоді доведеться ще більше переорієнтуватися на США, а такий крок має низку ризиків – від ціни до непередбачуваності зовнішньої політики Вашингтона.